Внутренне перемещенные лица лишены не только избирательного права, они лишены права принимать участие в жизни местных громад. Да, мы знаем, что это такие механизмы, как местные референдумы, инициативы, общественные слушания, загальные сборы, органы самоорганизации населения. То есть это те инструменты локальной демократии, которые не надо менять или принимать на уровне Верховной Рады, да, то есть мы говорим о политической воле или неволе, а это то, что в состоянии изменить местные советы, и где можно потом с помощью этих механизмов хоть как-то влиять на а, ну, жизнь в той принимающей громаде, в которой вы решили остаться, да, или мы решили остаться. Вот. И как бы говоря об вот этом уровне, о нем, ну, о нем очень часто забывают. Я хочу, чтобы это тоже вошло в список тех проблем, у которые есть у переселенцев на сегодняшний день. А, что касается темы как бы круглого стола, ну, спасибо за название «Спецзакон для спецлюдей». <laughs> Вот. Что касается этого спецзакона, о котором мы сегодня, ну, вроде бы говорим, а вроде бы не говорим. Когда здесь коллеги выступали и говорили о том, что государство должно выбрать, выработать какую-то стратегию, политику по отношению к внутренне перемещенных особ, особам и определиться, то начнем с того, что в нынешний закон, о котором мы сегодня говорим, до сих пор не внесены очень важные, на мой взгляд, изменения. Там до сих пор оккупированной территорией считается только Крым и воды, которые к нему прилегают, и воздушное пространство. А Луганская, ну, временно оккупированные территории Луганской и Донецкой области до сих пор не входят в этот закон, не внесены изменения. Поэтому, Александра, как бы я даже не знаю, на тот ли праздник я <laughs> пришла, то есть на, на годовщину закона, ну, как бы вот так. И важная другая проблема этого закона о том, что до сих пор не принято. Я не говорю уже не разработана, а не принята. Программа комплексная, нет единого подхода вообще, как решать проблемы и реинтегрировать внутренне перемещенных лиц. Страшно не люблю слово переселенца, сама из Луганска. Наши организации решили заняться мониторингом выделения государственных средств на решение социальных проблем внутренне перемещенных лиц, ну, как из государственного бюджета, так и из местного бюджета. Хочу сказать, что мы этим занимаемся второй год. Сейчас наш вот этот комплекс мероприятий носит название «Цена Донбасса». Вот такое ироничное название мы наконец-то решили выяснить. Я думаю, что мало кто в стране это знает, то есть во сколько сейчас государству обходятся территории, скажем так, временно освобожденные, да, то у нас временно оккупированные, те у нас временно освобожденные, а, территории Луганской и Донецкой области, которые находятся под контролем власти Украины. Вот. Поэтому наш, это такой своего рода мониторинг, причем по Луганской области мы его проводим второй раз. Своего рода мониторинг вот, выделения средств из бюджета всех уровней, как я говорила, начиная с января две тысячи пятнадцатого года по сентябрь две тысячи пятнадцатого года, по, ну, как бы скажем, Не знаю, механизмам, да, мы не берем гуманитарную помощь, именно средства бюджета. К социальной сфере мы отнесли это право людей на эвакуацию, это обеспечение социальными выплатами, пенсионными выплатами, обеспечение медицинской помощи, обеспечение жильем каким-то временным, я не говорю о постоянном, и обеспечение прав на образование, это дошкольное и школьное образование. Ну, немножко результат скажет Сергей. Я хочу сказать, что в рамках этого мониторинга мы отправили уже сто пятьдесят информационных запросов. сто пятьдесят, вдумайтесь. Вот. В центральные органы исполнительной власти, это, соответственно, профильные министерства, Минсоцполитики, Минрегионбуд, Министерство аграрной политики и продовольствия и так далее и тому подобное. Министерство инфраструктуры, да, транспорта и инфраструктуры и, соответственно, во все а, а, районы, подконтрольные а, Украине, Луганской и Донецкой области и органы местного самоуправления. И мы как раз э, запрашивали информацию по выделению средств на реализацию вот этих вот социальных прав В П О. Ну, друзья, знаете, э, вспоминаю второй год фильм «Дюймовочка», да, теперь давайте посчитаем, <laughs> уважаемые кроты. Вот. Но, скажем так, если в прошлом году это можно было условно назвать ползернышка, да, то я думаю, что где-то примерно ползернышка внутренне перемещенные а, лица, э, собственно говоря, так и отщипывают. А, то есть средств практически не выделяется. Вот, поэтому, ну, сказать, что у государства нет единой политики в отношении В П О, то я уже замечаю, знаете, в этом бардаке некоторую системность. Вы знаете, она есть. Просто не поддерживает никоим образом внутренне перемещенных особ. И, кстати, если говорить о той комплексной программе, о которой я упоминала, мы ведем как бы переписку, переговоры, и не только мы, я знаю, что и другие организации, о том, что предоставьте, пожалуйста, проект этой программы, скажите, пожалуйста, кто участвовал в обсуждении этой программы. Ведь ценность предложений а, от общественных организаций, которые сами из Крыма, из Луганска, из Донецка и на себе все это чувствуют каждый день, она гораздо важнее, то есть предложения их более реальные, потому что мы сами проходим через все это, чем людей, которые являются сторонними наблюдателями и, ну, просто что-то рекомендуют. Иногда, знаете, взгляды и рекомендации не совпадают. Так вот, я знаю, что нам ответили с министерства, и я знаю, что здесь есть ой, представитель, что да, такая программа разработана, но как бы услышит нас, ну, как это ни странно звучит, да, услышит Донбасс, а, услышать нас, включить, как-то интегрировать в работу над этой программой, услышать предложения, может, хотя бы провести какие-то общественные слушания, да, как-то включить нас в этот процесс. Мы бы тоже хотели вот потом дальше услышать ответ на этот вопрос. Что касается, вот сейчас буквально там две ремарочки по ответам на информационные запросы. Вы знаете, самый как бы печальный для меня информационный ответ на, на запрос был то, что, ну я даже не знаю, знаете вы об этом или нет, то, что абсолютно прекращена бесплатная эвакуация из зоны АТО. Да, Министерство инфраструктуры прислало такую информацию. То есть я, я так понимаю, что, ну, видимо, уже просто необходимости нет. А то, что сейчас творится на пропускных пунктах, это просто не поддается описанию. Безусловно, безусловно, также есть проблема и с образованием, и со всем остальным. Но сейчас немножко Сережа по бюджету.
Мгм. Е, Велике дякую, що запросили на цей захід і е, що дали висказатися на цю тематику. Е, Дійсно, спочатку, е, д- коли прийняли цей законо- законопроект, який став вже законом, а потім він почав імплементуватися, е, ми відразу вирішили дослідити, а дійсно, а яке фінансування з державного та місцевого бюджету е, і як саме держава піклується про внутрішньо переміщених осіб. Е, Ми е, виявили декілька таких напрямів, які більш всього цікавлять, які дійсно можна якось порахувати. Це була гуманітарна допомога, це було медичне обслуговування, це була освіта і, і, е, і, жи- і, да, дійсно ж- ж- забезпечення житлом.
А виплати?
Це, це баз... А?
А виплати?
Соціальні виплати? А де в законі прописано про соціальні виплати? Е, Саме, саме як основний напрямок. Ми е, виплати знаємо, що вони враховуються, що вони виплачуються, що вони є. І е, якщо е, чесно, то на той час ми е, вирішили також дослідити, а скільки ж людям було відмовлено у цьому питанні. Це був період е, з жовтня, з початку дії закону, і е, по лютий місяць. Це був перший моніторинг, перше дослідження, коли ми е, ці факти тільки починали е, досліджувати. В даний час ми досліджуємо вже е, другий рік, е, це окремий був моніторинг і другий, другий проєкт по цьому питанню. Е, Що хочемо сказати, Е, ну, що дійсно нічого не робиться, також е, не можна сказати, бо е, дійсно органи місцевого самоврядування прийняли перший е, удар на себе. І е, коли на освіту е, дітей приймали внутрішньо переміщених осіб, у дитячі навчальні заклади без черги дійсно поклюжились права е, ж- ну, е, людей, які проживають в цих громадах.
І це така зворотня негативна реакція була в інших громадах, що наших дітей не приймають, а внутрішньо переміщених осіб приймають. Але щодо бюджету, ми почали запитувати, а були якісь зміни до місцевого бюджету у той період, це коли був перший моніторинг, щодо збільшення виплат на ці навчальні заклади. І в тих запланованих виплатах і фінансувань не було змін ніяких. Тобто повністю це лягло тягарем на місцеві навчальні заклади. Також само було по медицині. Ті субвенції, які там з початку року почали діяти, медична та освітня субвенція, вони могли витратитися, особливо на прифронтових територіях, за три дні. Вдумайтесь ці цифри, медичні заклади витрачали всі ці гроші за три дні. Все інше те лягало на громаду та на волонтерів, які допомагали цим закладам. Щодо житла, на початку року було дуже великі борги щодо закладів, які приймали внутрішньо переміщених осіб і приватні установи, які гарантувалися там обласною, обласною адміністрацією щодо фінансування цих закладів. Люди не знали, як далі буде існувати саме ці заклади. Я знаю, що ситуація змінилася і в більш в гарну сторону, що дійсно їм повиплачували гроші і це питання закрите. Що зараз виникає з цією освітньою та медичною субвенцією? Я хочу на них загострити питання і вашу увагу. Щодо освітньої субвенції, питання якось вирішилося, тому що були зміни до бюджету і більш-менш органи місцевого самоврядування в Донецькій і Луганській області змогли порахувати дітей, які вже другий рік навчаються, і на них виділити додатково ці гроші з державного бюджету. А от питання щодо медичного, медичної субвенції, вони більш, більш такі спірні і не вистачає цих грошей, які фінансуються на саме на медичні заклади. Тому що неможливо порахувати внутрішньо переміщених осіб, які звертаються до медичних закладів на місцях. І коли виявляються якісь потреби, які, ну, якщо брати гемодіаліз, там ВІЛ-інфікованих людей, яким необхідно окремі ліки, а в бюджет на цей рік вони вже закладені, а тим паче, що Ліки коштують зараз дуже-дуже дорого, і, і змін до місцевих бюджетів також само не було зроблено, і ці люди, коли звертаються, вони отримують відмову щодо ліків і свого обслуговування. Щодо житла, виявилося, що дуже багато комунального житла знаходиться на балансі місцевих рад, але воно знаходиться у нежитловому стані. З державного бюджету не було виділено ніяких грошей щодо відновлення саме такого житла та забезпечення внутрішньо переміщених осіб якимось постійним місцем проживання. Тому що дійсно у гуртожитках чи на якихось базах проживання втрачає всяку приватність, і проблеми людей на місцях, вони дуже-дуже-дуже великі з цим стаються. Розриваються сім'ї, ну, я не можу передати емоційний стан цих людей, які все це переживають, але це дуже велика проблема. Але є купа житла, яка є на місцях, і яке необхідно ремонтувати та надавати таким людям, які вже, яким або немає куди повертатися внаслідок бойових дій, або вже вирішили інтегруватися у цю громаду. І це питання необхідно вирішувати. Так, ну, щодо серед тисяч переглянутих тендерних закупівель дві тисячі чотирнадцятого та початок дві тисячі п'ятнадцятого року, то жодних слідів використання коштів з цільовим призначенням для облаштування тимчасово переміщених осіб знайдено не було. Ми шукали ці гроші, а ми дійсно їх не знайшли, окрім оцієї п'ятсот п'ятої постанови, яка е, сплачувалася тільки зареєстрованим внутрішньо переміщеним особам, і все. В матеріалах дослідження, ну, от ми показали, що на початок дві тисячі п'ятнадцятого року немає якоїсь відчутної залежності між обсягом бюджетних коштів, котрі виділені на потреби освіти чи охорони здоров'я. Я вже про це сказав. І значна частина закупівель за бюджетні кошти має ознаки правопорушень та в тому числі корупційних зловживань. На даний час картина дещо змінилася, і які взаємозв'язки ми, ми виявили останні. Якщо в минулому році на медичні закупівлі там за ту ж саму ціну можна було купити сто вісімдесят два найменування, ви вслухайтесь ці цифри, то в даному році тільки вісім. За ту ж саму цифру. За ті ж самі суми. І це жахливо. Бо е, якось так зросли у нас місцеві бюджети, да? А ціни у нас зросли і в геометричній прогресії. Тому це питання необхідно ставити е, вкрай виважено і більше приділити цьому увагу. Е, в цьому році, наскільки ми знаємо, ще не здійснено державних закупівель по медичній е, сфері.
Досі. Я так вважаю, що або держава економить на хворих людях, або я не знаю що. І це проблема не тільки внутрішньо переміщених осіб, це проблема всієї держави. У нас досі не закуплені ліки. Ну, далі Таня може додасти по іншим питанням.
Я просто хотела сказать еще, как бы, ну, не, не только о бюджетах. Все-таки э, отдадим должное. Почему мы взяли эти две области, не надо, наверное, объяснять, да, они самые густо перенаселенные внутренне перемещенными особами. Вот. И учитывая ту ситуацию, вот то, что озвучил Сергей, э, мы говорим о том, что, ну, по большому счету идет обескравливание этих территорий. Ну, я просто других слов не нахожу. И учитывая чехарду с выборами, да, когда наши э, военные администрации, овца, как я говорю, Луганская овца и Донецкая овца, вот, они играются с районами, тут мы проводим выборы, тут мы не проводим выборы. Люди просто не знают, что им дальше делать и чего ожидать. Вот, например, станична, Луг- станица Луганская, да, это самая такая вот точка кипящая, прифронтовая. А, В станице Луганской выборы не проводятся, а в станично-Луганском районе выборы проводятся.
И что?
Да? Ну, парадокс.
Так она на фронте стоит, станица Луганская. Там же
Ну, ви-
Станично-Луганський район.
оборону никто не проходит.
а станично-Луганский район, видимо, уже не на...
Не весь, есть за станицей часть.
Да. Ну, хорошо, и мы можем на эту тему поспорить. Вот. А следующий вопрос – это вопросы децентрализации. Да, любимый тренд наш вообще этого года – децентрализация, а, а, объединение, добровольное объединение громад. Та же самая ситуация. Происходит добровольное объединение, да, идут процессы. Один губернатор принимает решение о том, чтобы дать разрешение объединяться громадам, просчитывать свой экономический потенциал и работать дальше, и для, и для того, чтобы деньги на следующий год были заложены в государственный